Добрий день, шановні колеги. Комісія, земельна комісія, ставлю на голосування щодо відкритті її. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. <clears throat> Ставлю на голосування порядок денний, який складається з трьох питань. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Перше питання. Про припин- Про припинення права постійного користування. При- Припинити право постійного користування Закарпатському обласному еколого-туристичному центру учнівської молоді на земельній ділянки площею нуль вісімдесят вісім тринадцять, послідній нуль нуль дев'яносто три, е, площею нуль сорок один нуль два гектара, послідній нуль нуль дев'яносто чотири, площею нуль шістдесят три одинадцять, нуль нуль дев'яносто п'ять, е, так, площею нуль двадцять чотири десять гектара, послідній нуль нуль дев'яносто шість. Е, Хто ставлю на голосування? Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Друге питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність, яка розташована в місті Хуст в районі вулиці Франка. Е, Так, номер о, надати дозвіл виконавчому Хустської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в комунальну власність земельної ділянки, яка розташована в Хуст в районі вулиці Франка, орієнтовною площею один гектар, цільове призначення для розміщення та переробної машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Ставлю на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Третє питання. Про надання згоди товариству «Екополіс Хуст» на передачу в суборенду частини земельної ділянки. Ставлю на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Комісія закрита. Ставлю на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно.